Хочеш підтримати канал і озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. ARMY BTS UA презентує Хосок на шоу Королеви Габі. Аж ось і...
Привіт!
Як ти дісталася?
Я крута.
Добре доїхала. На таксі?
Спокійно, я вже тут.
Обійшлося.
Яке таксі, таке й водила, божевілля. Та я така суперзірка, що аж.
В нас тут за планом.
Що завгодно. Ну, і як довго ще мені тут тертися? Ти хочеш сказати, що триматимеш суперзірку на цьому лютому морозі? Якого дідька? Ні, ніколи. Отакої. Півхвилини, а я вже змерзла.
American Style проти погоди Кореї.
Та хто таке вигадав? На вулиці, в холоднечу. Я зірка чи бурулька?
Ми маємо на фоні кафе.
Краще просто зайти в тепло, ніж базікати про це.
Нарешті.
Та хто так працює? Хто вас цього навчив? Записуй.
Така що...
Вчися як треба.
Ок.
Отако. Ну, я ж королева, то чого крадуся? Бо не планували сюди йти. Зазнач, що цього в планах не було. Проте я йду до тепла.
Та вже зайди якось.
Ви не можете знімати мене на вулиці. Згодні? Вочевидь, залишатися на холодній вулиці геть позбавлене сенсу. Якесь неподобство.
Ми планували.
Дурня усе, що ви там собі надумали. Що? Звідки? І куди? Чом вони все йдуть та йдуть? Так завжди. Ви що, не взяли в оренду це місце?
Звичайно, ні, ти ж просто сама сюди зайшла.
Божечки, вони все ще йдуть. Так затям. Кожне кафе на вулиці, на якій я з'являюся, кожен ресторан чи генделик має бути орендований. Тож йди, домовся. Тьфу ти, понаходило. Як на ланч, обід чи за гречею.
А це хто?
Та вже нема чим дихати, а ті все йдуть. Що за свято?
Так, місце приємне і затишне. Що? Хто? Хіба це не Jhope?
Це він? Це точно він? Jhope? Аго, куди камеру навели? Мене знімай. Вам що, позакладало?
Чи може в когось є бальзам для губ? Я маю знімати його.
Чому?
Гадаю, що це матиме багато переглядів.
Що коїться?
Тут є щось попити. Зараз буде. Невже всі ці люди менеджери? Так багато суцільні менеджери.
Хто ти?
Хто він?
Так.
Королева Габі?
Га? Так. То ти знаєш, хто я? То я крута зірка.
Скільки ж часу минуло? Нуна.
Нуна, я?
Це я. Хосок, пригадуй. Хосок.
Хосок, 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 Хосок. Хімен, Хімен.
Ви що, знайомі?
Боже мій, чекайте, Хімен.
В минулому.
Боже мій. Як ти змінився? Хімен. Я б не впізнала.
Хімен це вже застаріле.
В минулому? Тож хто ти зараз?
Jhope.
Хоуп, ти мій Хімен.
Прошу, не зви мене Хіменом.
Спочатку я думала, що це просто Jhope з BTS. Та я ж не знала, що це мій Хімен.
Хоуп з минулого?
І виявляється, Та не кажи.
Він тепер? А.
У-у-у.
Ви, мабуть, були дуже близькими, оскільки ти звеш його Хіменом.
Це просто прізвисько. У близьких друзів завжди є прізвисько. Згодна? Раніше для мене Хоуп був справжнім Хіменом.
Де? Коли? Та як ви познайомилися?
О, близько 15 років тому.
Аж отак?
Це коли я була в Лос-Анджелесі. Як то кажуть, вчилась на артистку. Тоді це був маленький хлопчик.
А.
Еге ж, і оцей хлопчина вчився разом зі мною. Я ж не знала, що він став таким великим хлопцем.
Ну, як то... Розслабся. Так, спробую. Представтеся, будь ласочка. Мені справді це потрібно. Хотілося б. Ну, тоді, гадаю, і справді маю. Привіт, я Jhope, і я тут з вами.
Вау! Але що ти тут робиш? Оу, тут? Та я просто проходив повз. Отак йшов? Та зайшов. Ні, я маю на увазі, чому ви стоїте перед цим екраном хромакею. Юй. Та я просто. От-от. Чому ви прийшли до зйомок королеви Габі? А, та просто хотів зустрітися. Давненько не бачилися.
Яка я рада зустрітися.
А в тебе корейська наче покращилась.
Ти так вимахав, змінився. Їй-бо, ти так подорослішав.
Із модою познайомилася. Добре.
То ти підріс і вже чомусь тямиш у моді.
Зачекайте, ви двоє реально знаєте один одного?
От ти смішна, піді.
Чого?
Я що тобі не казала? Кожна суперзірка в цьому світі – мій друг.
Та я й не думала, що це правда.
Чекай, ти мені не повірила? Ану ж бо. Яй.
Тихо, тихо. А от що ти зараз знімаєш?
Упс, це мій документальний фільм. Зараз ми знімаємо звідси. Воно ще камера, і збоку також камера.
Отже, документальний фільм.
Саме документальний. І потім його викладемо на Ютубі.
Завжди, можна вас? Звіримося з розкладом. Чи була про це домовленість?
Йой, ще ні. О, а ви менеджер чи менеджер?
Чи не слід тобі спочатку врегулювати договір, тоді все почнемо?
Гоу, невже? Хіман, нащо ти отаку стіну між нами сунеш?
Таке життя. Я розумію. Ти ж королева Габі.
Добре, ну постривай, маленький негіднику. Ау, невже нам потрібні оці понти з одним, потім з іншим менеджером? Я ж твоя нуно.
Божечки.
Просто знімися в мене.
Ти міцна, наче хлопець. Так тицнула, ледь не полетів. Це для нас честь. Я справді ваша фанатка.
Так, ти на чиєму боці?
О, я знаю всі ваші пісні. Як оту, Chicken Noodle Soup. Заждіть, але ви виглядаєте доволі знайомо. Хто? Я? Ти? Ти ж мене знаєш.
Що?
О, ні, ми не знайомі.
Ще пак.
А у будь-якому випадку.
Ау, прийдіть до тями. Схаменіться, ти ж не зірка.
Я маю на увазі, ваш голос звучить дуже знайомо. Ну, в мене в Інстаграм 48 тисяч. 48 тисяч? Може, тому ви мене впізнаєте? У мене 50 та 37 мільйонів.
Упс, о боже мій, я збентежена, по саме не питай.
Ну, ми хоч обидва наноінфлюенсери. Добре.
Що ти мелеш?
Нано так нано.
Отже, мій друг Jhope.
Шкода, що не Хімані. Шкода?
Отже ж,
Перепрошую, вибачте, та нормально.
дитина хворіє. Це те, що отримує божевільні перегляди. Це точно буде щось нереальне.
То ви згодні знятися в нашому фільмі? Так.
Всі одержимі.
Але сьогодні я одягся трохи занадто випадково.
Невже?
З голови до п'ят весь на стайлі.
Якщо тобі не подобається твій лук, ми можемо все поміняти. Не влаштовує прикид, то змінимо на монтажі. Не подобається шкіра? Ми розмиємо. Зробимо гарненько. Та нема чого хвилюватися.
Ваша шкіра. Боже, як шкіра може бути такою ідеальною? Збожеволіти можна. О, ендорфіни пішли. <laughs> Здається, це вже занадто близько.
Ні, ну ти здуріла. Ще б залізла на нього. Це суперзірка. Їй незручно.
А, я хотіла закінчити близьким наїздом.
Та що з тобою? Перемкнуло. Серйозно, наче сказилася.
Ось чому я не працюю з операторами-новичками. Саме тому я й сказав, що маємо узгодити все. Пробачте.
Вона більш не буде.
Гаразд, гаразд.
Так, все гаразд. Добре, стій отамо. Деякі люди надто схвильовані, коли бачать суперзірку. Саме тому щоразу на подібних зйомках вони отак от розгублюються.
Окей, буває. Що саме ти хочеш зняти?
Та що там прості ляситряси? Спробуємо щось на кшталт ток-шоу.
Тож, шоу. І знову наче під чарами. Це дивовижно.
Чекай, завжди хвилинку. Так, ти знов за своє. Стій!
Опануй себе. Колись одного дня в Лос-Анджелесі опача. І ми вже в минулому, де всі ще дітлахи. Привіт, добрий день, вітаю вас всіх. Є. Привіт, ласкаво просимо до Кавай ТВ. Минув вже місяць, як я переїхала до своєї тітоньки в Лос-Анджелес. Я чула, що в цьому закладі працює справжній гарний хлопець.
Відомий в 2000-х корейський заклад курча в Коретауні. Хосап 5 чи 6 курок. Няшний хлопчина, то звісно ж Jhope.
Привіт. Отако. Та зараз, на жаль, час перерви. Тю, то що я й замовити вже не зможу. Йой, чого одразу не зможеш? Воно, посидь тут. Чи можна мені меню, будь ласка? Звісно, ось. Слоган ще той. Хрустка курка не визнає обмежень. Скільки б ви воліли курки, 5 чи 6? Та не знаю, просто хочу курочки.
한 마리는 저희가 기본적으로 6마리를 준비를 해드리고 있어가지고.
Що? Невже один єдиний шматочок? Так. Зазвичай ми подаємо 5 шматочків як стандарт. Навіть якщо прийшла одна людина, тут мало не їдять, ви маєте добре їсти.
예. 많이 드셔야죠.
Тоді я просто візьму курячий кальгуксу. Суп з курячої локшини.
닭칼국수, 치킨 noodle soup.
Тож chicken кальгуксу. Так, а що?
Chicken noodle soup.
Це chicken кальгуксу. Що це?
Це вже майже пісня.
Кальгуксу, chicken кальгуксу, chicken, chicken, chicken кальгуксу.
Chicken noodle soup. Chicken noodle soup.
Чук-чук.
그거 준비해 드릴게요.
Я приготую його для тебе.
Гаразд.
Королева Габі одного разу сказала, що ви були відомі в Лос-Анджелесі як гарна партія. О божечки, я від цього не в захваті. Згадувати минуле то таке собі. Мій тато працював у харчовій сфері. Коли ми переїхали до LA, він хотів широко поширити корейську кухню. Тож він назвав ресторан у мою честь. Так, а він реально називався Хосок 5 чи 6 курок. Спочатку це була лише одна курка. Курка Хосок. Згодом збільшив до 5-6.
О, це приємний звук.
Майбутній музикант знаходить натхнення в усьому. Так освіжає.
Чи можу я це зняти? Аж,
Лихо.
Ну і таке буває.
Ложка. А знаєш що?
Та чого ви? Хтось скаже, мов моя ложка брудна, та байдуже мені на те.
Візьміть мікрофон та дзвякни золотими ложками. Кричи гарчи на ті напівсирі стейки. Я знову їх жуватиму, як зірка на вечерю.
Круть. Оце проперло. Так, щось зачепило. Насунулось щось. Хосок!
А ця не змінилася.
Привітаси!
Привіт, Нуна!
Божечки, привіт!
Привіт!
Давненько не бачилися.
Крутецький прикид.
Що правда?
Так і є.
А, я знаю. Хіба сьогодні нема занять?
Є.
То що ти тут робиш?
Я працюю.
Отак? Один серед нагідців?
Привітайся з моїм How World.
Божечки!
Це мій світ.
Що? Ти про що?
Оце і є мій світ.
Один.
Реалії життя.
А де твій тато? Невже ви не разом тут порпалися?
Успадкував по крові я від батька оцих кур.
Що? Як? Отже, його тут немає.
Ня.
Ти щось забагато співаєш. Чи в нас тут сьогодні уроки з вокалу й танців? Що ти напер на себе? Кого показуватимеш?
Це мій звичайний одяг.
Боже мій, Хосок!
А що?
Ну так не можна. Де шик, де люкс, де лоск, де захоплення поглядів. Ти ж майбутня зірка. От я, поглянь на мій лук. Я зараз в цьому, бо сьогодні показую Toxic Брітні Спірс.
Богиня. То ти така гаряча. Добре виходить.
Ще пак.
Вау!
Хіба це не приголомшує?
Отак, отако.
Ну, таке. Хоча танцюєш вже краще.
Ну, на щось поїси.
Може, й варто щось замовити? А чекай, що в меню? Йой.
Я вкладаю багато сенсу в ці назви.
Кожного разу я дивлюся в це меню і не розумію. От ДНК. Це що? Це як? Схоже на парфюм Полака. Божевільне сухе закляття.
До речі, це дуже популярна страва.
Справді?
Її аромат пронизує усе ваше тіло. Тільки скуштували, одразу починає.
Я вже уявила.
Та пронизує.
О, вау!
І отако блукає по всьому тілу.
Так-так.
Туди-сюди, туди-сюди.
Це схоже на те, що ми вчили. А ще воно, юрінгі. Це що?
Це взагалі моє улюблене.
Та невже?
Отако.
Та ти що?
Отак ще.
Вау! То я так розумію, ти завжди показуєш страву з меню усім своїм тілом.
Звісно ж. Я хочу юринги. Аж.
Нормально.
Курка. Курка. Chicken, chicken.
О, так, так. Ха, цей хлопець просто не може залишитися на місці. Тоді я хочу калпоп chicken для маленьких.
О, так.
Я просто з'їм щось маленьке.
Упс, тут таке діло.
Що?
Технічно це дитяча страва, але ж калорійна. Тож, ну нам, оскільки ти на дієті.
Пусте! Я готова на жертви, тож зроблю виняток.
Окей.
Та неси, я потім сяду на супердієту.
Добре.
Спасибі.
Товариш бос. Шо, кицюня, коли вже буде мій chicken noodle soup? Оу, так, chicken noodle soup. Курячий супець з лапшиною. Сорян, я й забув за нього. Зараз миттю принесу. Хотілося б. Окей, готово. Спасибі. Ваше замовлення. Смачного. Дяка. Воу.
Вам таке до смаку? То ви, я бачу, не місцеве.
Що?
Кажу, ви наче не з LA.
Так.
То звідки ви? Де мешкаєте?
Я приїхала з Кореї.
Вже майже. Корея! Круть! Моя мати родом з Кореї. Але ж, божечки, що там у вас? О, це ж корейський суп, то не для мене.
Заспокойся, вона просто замовник.
А, замовник.
Замовник.
Ну тоді смачного. Насолоджуйтесь їжею.
О, дякую.
Та ви точно не з Лос-Анджелесу?
Я з Кореї.
То з Кореї. Корею люблю, а от їжа то не для мене.
Проте ми вже зустрічалися раніше.
Невже?
Так.
Та ви що?
Так.
Ти і я.
Так.
Я і ти. Я що? Мене асоціюють зі звичайними людьми? Ну-ну.
Ні, я не те мала на увазі. Так. Я колись була в одному закладі «Курка Елей».
Тобто в моєму улюбленому закладі.
А там королева Габі замовила дзвіночок з куркою для маленьких.
Це ж реально була моя улюблена страва. А сьогодні...
Твої зуби виглядають особливо білими.
Мої зуби? Помітив, <laughs> які молоді.
Так.
Чим ти молодший, тим біліші зуби.
Я бачу лише твої зуби.
Мені приємно. Може, і мені таке зробити?
Зробити що? Спалилася. Це люди купують, а в нас все своє домашнє. Від природи.
Тож ти нічого не робила з ними.
Та боже збав.
Та невже.
Я від народження богиня. І де це моя курка? Я голодна, як ніколи.
Точно, курка, вже несу.
І що, ви добре знаєте Хосока?
Хто? Я?
Так, ти.
Та ні, я тут знімаю.
І що ми там так довго знімаємо? Га?
А ось і замовлення.
Дяка.
На здоров'я.
Дякую.
Нервова якась дівчинка.
Так, ти продовжуєш мене знімати?
Ні-ні, я не знімаю.
Не зупиняйся, знімай! Я готова.
То я можу знімати?
Та звісно ж, то ти прийшла побачити Хосока. Хосок відомий у Корейтауні Велей, як той гарний хлопець з курячого кафе.
Саме через ці чутки й прийшла.
От бачиш, то є правда.
Аж від цього ніяково.
До речі, Хосок досить привабливий.
Та тю, скажеш таке. Та ви просто їжте. О, гаразд, добре.
То що, тобі подобається Хосок?
Йой, ну я тільки на сьогодні його зустріла, але так, перша зустріч і вже закохана. Отак всі дивляться, а я хотів мати когось ближчого.
Та ти вже мав почуття до когось.
Так і думав, ось-ось, що станеться.
Що тут станеться?
А клієнти все приходили та й приходили. І от вже усі хочуть саме мене.
Так, завжди. Це вже наче якийсь кастинг у курнику.
Я не збирався обговорювати таке з королевою Габі, але ж.
Так, ти про мене?
Ти про що?
Ти про мене зараз говориш? Ми ж проходили все це разом. Ну чом ти такий?
Починаючі співаки. Пробач, тоді я думав лише про себе.
Ну, Хосок!
Отак я був покинутий за часи музичної агенції та склав пісню.
За що? Чому так? Ще й пісню написав.
О, до речі, я її записав.
Божечки, ти все ще про це?
Нуна, а як інакше? Хочеш послухати?
О, звісно ж.
Я працював над цим з Хьоном в США. Ти готова?
Я готова. А ти готова?
Я завжди готова.
Я не знала. Я не думала. Так, я розумію твої почуття до мене. Але подібні, хоч і дивовижні зізнання, для мене справді важкі.
Та й я в ганчір'я.
Аби досягти успіху, я не мала зустрічатися з кимось до дебюту. Ще й серйозно, але це визнання для мене правда, через твою пісню. А якщо чесно, це справжні сльози.
Хотілося б.
Проте виріж.
Так-так, я відредагую це, хоча мені сподобалося.
Ти що, купилася?
Так.
Він мені дуже подобався. Він написав про мене багато пісень.
О, такі як Chicken Noodle Soup? Як тобі пісня?
Пісня і справді вийшла чудова.
Тобі сподобалось?
Так, і от я гадаю, що б я змогла привнести в неї.
О, я вже чудово попрацював над нею зі своїм Хьоном. Але ж бачу, ти хочеш доєднатися.
Тю, звісно ж. Диви, як поєднати доброго Хьона та чудову Нуну. 5, 6, 7, 8. Йой, що ти робиш?
<laughs> Сорян, мене це розкололо. Ще разочок.
Окей, 5, 6, 7, 8.
А так. Це Гебі? Я Гебі? Це світ Гебі. Він палкий та неосяжний. Ти скучив за ним? Так. Ім'я моє Гебі. Запам'ятай.
Ух, це приголомшливо.
Правда? Скажи, цілком чудово.
Оу, так.
Брехунець. Проте все ідеально доповнює. Від початку до кінця.
Це щось.
Я така.
Нуна, ти була дуже пристрасною. Ну, знаєте, як воно? Ти завжди до всього додаєш щось своє особисте. Отак і певна частина цієї пісні також. Я оце міркував, як приїду до Кореї, мені ж знадобиться псевдонім для сцени.
Хосок, просто полюби себе.
Я не про це. На себе то я люблю, але ж.
Хосок, здається, і так добре ім'я.
Хіба воно не звучить якось занадто по-корейськи?
Знаєш, ти завжди сподіваєшся, віриш.
Надія.
А як щодо людина надії? Хімен.
Хімен? Щось наче песика покликали.
Хімен.
Відчуваю себе як домашній улюбленець. А я ж хочу, щоб моє ім'я мало вплив. Хочу, щоб воно звучало круто. Проте мені дуже подобається надія.
А як тобі Хімен, як Hope, надія? Додамо ще прізвище. Джей Хоуп.
Гадаю, щойно бачив майбутнє. Джей Хоуп! Нуна!
Це вже доля.
То це ж просто ідеально.
Скажи.
Від цього імені попахує білбордом.
Божечка, Джей Хоуп! Це точно суперзіркове ім'я. Джей Хоуп. То що, краще за Хімена?
Так.
Точно?
Та ти шо? От що, що, Нуна, а в цьому я тобі довіряю. До речі, а як ти придумала Габі?
Так мене кликала мати.
Габі?
Наче як в китайських персонажів, та надала значення. Добре управління.
Добре управління?
Моя мама кореянка, ну ти знаєш. Тож вона так це вимовляла. Хабі.
Тю, може і мені отак? В моєму імені є щось подібне?
Тож, хоу, хау, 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 хау. А, є, ти багато посміхаєшся.
Але ж до чого тут оце хо-хоу?
О, ну ось воно, твоє хо-хо. Ти завжди отако смієшся. Ха-ха-ха-ха. А от для пр, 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 це наче дружбан, що прагне потоваришувати.
О, це звучить приємно, насправді.
Тож в нас є сміх, хау та принц. Пр. То разом виходить сміх принця. Точняк, сміх принця.
Тож сміх принця? Прикол. Та навіть короля. Озираючись назад, тобто я був дуже сором'язливий та милий. Ну, дійсно милий, та мав сміх принця. Саме це збудувало міцну основу для тепер, для сьогодення. Чи можете ви посміятися, як тоді? Ти багато чого хочеш. Режим суперзірки вимкнуто. Капець!
Капець.
Так мило.
Тож ти хочеш бути зіркою саме в Кореї.
Так.
Тож ти мусиш тоді зніматися в різних шоу, старих чи робити свої.
О, так.
Такі як «Одне ліжко, різні мрії», «Ідеальний матч», «Лоток караоке».
Лоток караоке?
Ну, як варіант.
А це ідея. Круть.
Я обожнюю такі ігрові шоу. Пригадую, дуже приємно познайомитись. He-Man, X-Men, де всі отако. Тинг-тинг, тинг-тинг-тонг-тонг, тинг-тинг-тинг-тонг-тонг. Ну, ти знаєш.
Звісно ж.
Ось чому я роблю такі веселі документальні фільми.
Так.
Я дуже хочу, щоб Хосок пішов на X-Men. Так. Тобі потрібен фірмовий танець. Зараз всьому навчу, тож спробуй. Чи існує якийсь конкретний тип танцю Хімена?
У Хімена? Ну ось таке.
Хосок, дитинко! Аж, це було щось таке собі.
Та наче прикольно.
Хосок, такий танець фурору не зробить, може, колись в 25-му році.
Отак в майбутньому.
А це X-Men, сучасний, у минулому.
Тоді що? Який танець мені робити?
В X-Men зараз. Ну, щось.
Оце? Отак?
Саме так, бо це зараз в тренді.
Так, це справді популярно.
Еге ж?
Було.
Додай пристрасті, тягни носок.
То що, виходить?
Слухай но, якщо ти це зробиш, він стане великим.
Завіруситься. Іменно.
І в той день зуби даю, ти точно потрапиш до гурта.
Справді?
Тю. Уху. О, завівся, зараз почнеться. О, ні, не лякай мене.
Що вже знов? До якого шоу ви це вчили? До... ну, як його? <laughs> Знову вилетіло. X-Men. X-Men? Так, це мало б доленосно розірвати всіх. І це допомогло вам стати світовою зіркою. Що? Вважаєш, саме це допомогло?
Хосок, до речі, про ці шоу. Їх безліч, та зараз є одна гра, що просто, ну, най-най-найпопулярніша.
І ми зараз пограємо. Та невже? І яка?
<laughs> Звичайно, це гра. Така собі гра. Грулька. То зараз ти маєш задавати справді хитрючі запитання.
Аж отак, гаразд.
Отже, ти ставиш питання, так. А інша людина, наприклад, я,
Маю відповісти, попри що.
Граємо, я гуляю перша. Хосок, ти мені подобаєшся, чи не так?
Що? Хто зна? Це ж гра. Дангьон Хаджі. Чи я так зрозумів?
Що? Як? Та як ти так можеш?
Так, саме так і грають.
Те, що треба.
Молодець. Отак вона змушує казати те, що їй треба. Настав час помінятися місцями. Ну нам, дивлюся на тебе і... Ти ж знаєш, що єдине, що я зараз на тобі бачу, це твої зуби. Дангон Хаджі.
Тю, Хосок. Просто я єдина, кого ти зараз бачиш. Дангон Хаджі.
От тепер він точно запитає щось пікантне. То й отримає. Може, нарешті визнає, що він мені і справді подобається. Ну нам, а ти знаєш, що замовила найдешевше сьогодні в меню? А так і є.
Що? Стоп, що? Що відбувається?
Щось не так? То ти граєш?
Я? Воно то так, але ж це збіг Дангон Хаджі. А, докумекала, це був жарт.
Ну, звісно, жарт.
А я так і знала.
Ну не, я люблю жарти.
І ти вправний в цьому, тож тримайся. Хосок, ти хочеш одружитися зі мною?
Йде ва-банк.
Ще думає?
Що справді? Що реально мушу?
Звичайно, мусиш, це ж гра. Хосок, що ти відповіси?
Я маю відповісти на це?
Відповідай належним чином, Денганджі.
Ну нам, ти ж розумієш, що я тримаюся зараз з останніх сил. О, це було інтенсивно.
Ти вправний в всьому, тож переміг.
Красна дяка аж підскака, але мені було так незручно.
Ти нереально крутий в цій грі.
Старався.
Та все геть не виглядало, що незручно.
Нуночка, а ти й справді сильна.
Чи ти не збираєшся перебити дощ, як прийдеш до Кореї?
Що ти верзеш?
Чи ти не збираєшся влупити з дощем number one?
А, я збагнув, про що ти. Як я маю це зробити?
А тако? Так, зафіксуйся на цьому.
До речі, королева Габі сказала, що Jhope їй сподобався. Що? Чи не дочув? Ну ж бо ще раз, підтвердь мені. Jhope, ти справді любив королеву Габі?
Так, ну, цього достатньо. А як ні, то чого й досі лайкаєте її? Пропоную на цьому і закінчити наше інтерв'ю. Та заждіть. То чи була Нуна його першим коханням?
Тю, ну. Хочеш зіграти зі мною? В Дангьонхаджі?
Я почну. Насправді ви зустрілися з Jhope вперше лише сьогодні.
Як ти можеш мені довіряти? Даньгоньхаджі? Мої зуби виглядають жовтими. От придивися.
Еге ж.
Та майже чорними.
От я і справді не можу брехати. Проте
Даньгоньхаджі. Так і є. Окей.
Сьогодні чи відчуваєте ви себе повністю виснаженою?
Якщо чесно, так. Тому що, знаєте, він така суперзірка, що аж. Чому BTS навіть? Я маю на увазі, я погодився на це, бо був вдячний, але я також повністю виснажений.
От наша виробнича команда налічує усього 5 людей, а в нього одних менеджерів 13.
О, знаю, знаю. Так, наша команда — це 5 людей, але ж вони з'явилися усі з 13. Це вже капці. Передоз, я відчула себе такою крихітною. Та то, мабуть, ще й менеджери підписників. Тут і до ворожки не ходи і на ляситряси за тлумаченням. Я знаю, що це відео набере купу переглядів. Але чому лише невеличка купка людей дивиться оцей момент, де я одна на самоті? Переглядів вдвічі менше. З якого? Ви ж самі писали. Будь ласка, знімайся наодинці. Чи от я сумую за вайбом першого епізоду, де ти знімалася наодинці. Ось що ви писали. І що? Якого? Кількість переглядів зменшується. Га? Тож ви ніколи більше не побачите, щоб я вела це шоу наодинці. Оті розмови між мною та сумним оператором. Негайно йдіть, передивляйтеся усі епізоди. Люблю вас, котики. О, чекай, час! Маю завершити шоу. То побігла. Повернуся в самий початок.
Що вже?
До побачення.
Бувай!
Bye-bye!
Назад до 25-го року.
Хімелен, Хімелен! Чого закляк? Що там вже наснилося? Ти диви, реально щось наснилося. Аж либа попливла.
Йой, ти нагадала мені про минуле. Я радий.
Та не кажи, в минулому ми були такі милі.
Я пригощу тебе смачненьким. То просто поїмо.
Що? Їжа? Їжа для мене. Підім, ти це чула?
Ну, звісно ж, чула.
Ота молодець, стій де стоїш, просто спостерігай, як ми їмо. Просто знімай нас, навіть не думай про їжу. Їдять тільки двоє.
Та що за дурниці? Я куплю страви для нас всіх.
Божечки, зараз він брякнув свій золотий дзвіночок, щоб донеслося усім отим 13 менеджерам. О, їжа, їжа, то поїмо, от наїмося. Щастя в хаті. Зараз наберу.
Королева Габі, дякую тобі. А ми дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!